Ну що, у нас починається сезон, коли ми заказуємо різне насіння. І ось я вам хочу показати посилочку, яку ми заказали. Тут багато чого ми заказували. Ось багато різних насіння. Тут і огірок, і кавун, і багато різного добрива. Хочу вам показати, ми заказали буряк. Ми, е, в цьому році ми садили ось такий довгий, циліндричний, він нам сподобався, тому ми заказали наступний рік також. Заказали ми моркву також, е, сорт Віталонга. У нас доволі складний ґрунт, не всяка морква росте, тому садили в минулому році Віталонгу, нам сподобалось. Також заказали редис Сора, посадимо у нас в тепличці. Ну, також ще буряк, потім хімії багато, добрива, ось такі, що я вам показувала. Також ще хімія. Хочу вам показати також ось такі насіння ми заказали. Тут ось багато різних, зараз вам покажу. Ось. Тут є ку ар код, можна просканувати. Це видно по насінням, це кавун, наприклад. Ну, це видно, це у нас кабачок ми заказували, цукіні. Також кабачок, також кавун, ось видно відразу. Ну, це я сто відсотків пам'ятаю, що це в нас огірок ми заказували. Це томати, мені подобаються дуже. Заказуємо другий рік вже. Це також огірок. А, я його також садила в минулому році. Також він ось такий, я пам'ятаю, дуже колючий, якщо ви бачили, ось це саме такий Арктика. Дуже мені подобається також. Також ось ще томати. Ось це мій також улюблений томат, Хепінет. Дуже класний. Тонесенька шкірочка, мені дуже сподобався в цьому році. Ну, це також кавун. Ось це також огірок, ми його садили в цьому році і наступний рік також плануємо садити. Ось, і ось цей огірочок також садили. Дуже мені також сподобався. Ну і якось ще один огірочок. Огірків багато не буває.
Продовжуємо. Тут також ми заказали ще багато різної хімії, добрива. Дуже компактно нам упакували. Наприклад, ще ось таке добриво. І ось таке. Ось це з другого магазину, як я вам казала, зараз покажу. Тут у мене два подаруночка, це мандарин, це томат, і шорокшари, це перець. Тут двадцять штучок один. Тобто плюс сорок насінин. Також ми заказували сорт перцю Денвер, ну і Лесю червону, як без Лесі червоної, звісно. Мої підписники знають, я вам показувала, як я її вирощувала, які в неї плоди. Мені дуже подобається. Потім перець, Онтара, потім Леся помаранчева. Також мої підписники знають, що я її також вирощувала. Потім Лакбел також я вирощувала, мені сподобався, заказала і наступний рік. Топ модель – це новий сорт томатів, який ми будемо вирощувати разом з вами. Тому підписуйтесь, будемо експериментувати. Так, сніданок Келлога також новий сорт. Мінусинський гігант я вже заказувала. Вам показувала, мені сподобався. Ананас хурма також вже не в перший раз саджаю. Ну і яблучко також. Гном Діскабрео відчайдушний – один з моїх найулюбленіших сортів томатів. Дуже класні такі томатики. Ну і так, це в нас з іншого магазину. Ну і, звісно, як без квітів. Заказали трохи квітів, фіалку, потім лобелію, орбієтту, ну і дзвоники. Будемо разом з вами саджати. Ну і, звісно, мої підписники знають, що я була виграла насіння. Я показувала вам все. Це томати, цукіні, два сорта огірків, буряк і ще одні томати. Так що підписуйтесь, будемо разом з вами вирощувати.